Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події середи. Сьогодні у випуску про таке. Стрілка, який вбив патрульну поліцейську, нарешті затримано. Медичні заклади Буковини отримали медичне обладнання. На героїв Майдану відновлюють тротуарну доріжку. Сьогодні у Чернівцях затримали та знешкодили стрілка, який розбещував дітей та застрелив патрульну поліцейську третього жовтня на вулиці Воробкевича. Злочинця розшукували декілька днів і сьогодні правоохоронцям нарешті вдалося вийти на нього. Спецоперація по затриманню відбувалася на проспекті Незалежності, неподалік квіткового ринку та дитячої поліклініки. На місці подій побувала й наша знімальна група. Затриманий та знешкоджений. Сьогодні на проспекті Незалежності відбулася спецоперація по затриманню стрілка, який третього жовтня вбив двадцятидворічну патрульну поліцейську.
Вона своїм напарником намагалася затримати особу, яка вчиняла е, дії сексуального характеру щодо дітей. В басейні, як ви знаєте, біля колишньої двадцять сьомої школи, зараз двадцятий ліцей. Е, злочинець застосував зброю. Зараз буде дуже багато питань, чому загинула поліцейська. Ніякий бронежилет при таких пораненнях її б не врятував. Я не буду конкретизувати ці речі, куди вона отримала поранення, але воно було смертельне і одне відразу. Патрульний поліцейський, який вижив, отримав два поранення, інша куля влучила в бронежилет.
За словами начальника Нацполіції у Чернівецькій області, правоохоронці весь цей час проводили оперативно-розшукові дії та вели переслідування цього злочинця, моніторивши камери, які знаходяться в місті.
Сьогодні ми дійшли по камерах до будинку, де мешкав особа, яка вчинила цей злочин, як ми думаємо. Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя. Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги. В деталях, ну, які зможу, я назву. Але я вам, думаю, сказав на загал загальну інформацію, яку можна зараз використати. При ньому є документи, кажу відверто, ми розуміємо, хто це, але будемо перевіряти.
Хто, що за особа, де вона перебувала раніше.
По документах, які були при злочинці, встановлено, що він є уродженець Криму і останній час був зареєстрований в Житомирській області. Йому було п'ятдесят три роки. Чоловік мав при собі пістолет.
З пістолета. Тип і марка в інтересах не розголошуємо.
Вся інформація, яка була про автомат Калашникова, оприлюднена ЗМІ.
Це фейк і не наданий з неперевірених джерел вашими колегами, але ми не знаємо, якими джерелами вони користуються. Я все життя користуюсь офіційним.
Правоохоронці зазначають, що факт розбещення дітей є підтвердженим. Втім, чи був він систематичним, встановить слідство. Що ж до другого пораненого патрульного, він наразі знаходиться в реанімації.
Олександр Гуцул наразі знаходиться в реанімації. Дякувати Богу, його життю нічого не загрожує. Більш детальну інформацію будемо будемо повідомляти вже згодом.
Правоохоронці також додали, що довго не надавали офіційної інформації в інтересах слідства.
Хотів перепросити у журналістської спільноти про мовчання саме офіційно Головного управління Національної поліції. Це було в інтересах слідства. Якщо б ми не затримали його зараз, ми б тягнули ще до понеділка. Оскільки в нас є певні дані, ми мали комбінувати, щоб його затримати.
Да, це була узгоджена позиція разом з прокуратурою, тому що є певні методи і форми проведення досудового розслідування, тактичні прийоми, за які недоцільно було б говорити.
Це наша, да, спільна.
От і все. Тому ніхто нічого тут не намагався сховати, навпаки, все робилось в інтересах досудового розслідування.
За словами головного прокурора області, тепер безпеці чернівчан нічого не загрожує.
Всі можуть спокійно ходити на роботу, ходити до школи. Також хочу зазначити, що попередні версії про вчинення злочинів сексуального характеру, ми, в нас немає жодних поки що даних і жодних потерпілих дітей, щоб не було ніяких маніпуляцій. Наразі це не встановлено, поки що ніхто не звертався. В подальшому досудове розслідування по вказаному факту триває виключно три дні. Працює Чернівецька обласна прокуратура, Головне управління Національної поліції, всі спеціалісти. Ну, в подальшому можна буде надати більш детальну інформацію. Хочу всім нагадати, що в нас є таємниця досудового розслідування, і ми не маємо права просто на, на даному етапі все вам розповідати. Проте можна точно сказати, що на, на даному етапі вже в нас особа встановлена, він ліквідований.
Сьогодні під час затримання злочинець також був зі зброєю. Він знов відкривав вогонь по патрульних, втім, на щастя, обійшлося без жертв. Стрілянина відбулася просто на очах у перехожих. В неї потрапив і депутат Чернівецької районної ради, який приїхав забрати зі школи доньку після того, як дізнався, що злочинець перебуває на території школи.
Мені повідомили по телефону, що на території ліцею, де вчиться моя дочка, е, побачили цього маніяка з пістолетом, з зброєю в руках. От. Ну, я, звичайно, зразу під'їхав сюди і фактично вже за мною, е, за мною вже так само під'їхали спецслужби, і фактично я попав під цей обстріл. Ну, все відбувалося на очах, чи тут буквально через дорогу.
Володимир Мунтян додає, поліція виконувала свої обов'язки професійно, так само, як і в школі, вчителі відреагували на ситуацію оперативно та злагоджено.
Вчителі молодці, е, дітей зразу, ну, не бомбосховище, а там облаштований підвал, дітей відвели туди, діти не були проінформовані, щоб не було паніки. Е, вже пізніше дочка узнала, що тут таке відбувалося. Так що, ну, слава Богу. Перший день я, звичайно, її не відпустив в школу, а коли я побачив, що ця історія вся затягується, вже, відповідно, сьогодні вирішили відпустити її до школи, але треба було ще нам зачекати.
Затримання відбулося неподалік квіткового ринку. Налякані продавці кажуть, спочатку нічого не зрозуміли, втім потім почули вистріли.
Тут ніхто не бігав, там дівчата ховалися, падали бідняги там унизу, а ми навіть не зрозуміли, що таке, почали тікати, хотіли тікати, але вже затихло все. Я би його просто розірвала і все. І, і, і як собаку декілька куль лупити в нього, а не його лишати життя.
Я нічого не можу говорити. Нема слів, не можу, трясуся, не можу. Що? Було багато, пострілів було дуже багато.
Дуже близько бачила, як пробігали поліцейські наші. Цього не бачила, не знаю, як його назвати. Дуже чула гучні постріли. Звичайно, злякалася, але слава Богу, що так сталося. Я не знаю, чи його ранили, чи вбили, але прости Господи, слава Богу. Я вважаю, що його потрібно знищити. Тому що, ну, діти.
Резонансна подія сколихнула все місто. Втім, правоохоронці зазначають, тепер мешканці Чернівців можуть спати спокійно. Олена Крічко, Ярослава Буячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. На Буковині охоронці кордону завадили незаконному вивезенню з України партії бурштинових виробів. Про це повідомляє Чернівецький прикордонний загін. Вироби зі сонячного каменю учора вдень виявили прикордонники та митники в пункті пропуску Порубне. Під час перевірки автобуса марки «Мерседес» спільною оглядовою групою було виявлено вироби з бурштину, які приховано перевозились серед багажу. Як з'ясувалося згодом, валіза з прихованим камінням належала сорокап'ятирічній громадянці України, яка прямувала на виїзд до Румунії як пасажир. Для незаконного перевезення коштовного каміння жінка облаштувала у сумці подвійне дно, а валізу доверху наповнила продуктами та дорожніми речами. Окрім того, вироби з бурштину було виявлено у тетрапаках для напоїв та в упаковках з-під насіння. Загальна вага вилучених виробів складає майже вісім кілограмів, а її вартість буде встановлено після здійснення експертної оцінки відповідними спеціалістами.
У Чернівцях продовжують приводити до ладу частину тротуарів. Такі роботи активно проводяться в місті вже декілька тижнів, та вони дуже часто супроводжуються певними незручностями. Які думки мають щодо цього чернівчани, в наступному сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Ремонт доріг – це, звісно, добре, але інколи руки до тротуарів навіть не доходять. Ситуація змінилась цього року. Ремонт тротуарів активно ведуть на семи локаціях міста.
Ну, як бачите, демонтували газон, е, плитку. Буде засипана тут щебенка спеціальна, шутер називається, і будуть встановлювати нову плитку.
Підрядники обіцяють, що зовсім скоро робота на цих ділянках буде завершена, а чернівчани і гості міста можуть з легкістю пройтися по відновленим тротуарам Чернівців. Звісно, ремонтні роботи супроводжуються і низкою незручностей. Чернівчани по-різному ставляться до ремонту доріг і тротуарів.
У мене дуже подвійне ставлення до цієї ситуації. З одного боку, я дуже рада, що буде змінюватися обличчя, тому що багато гостей, які приїхали, ну, можливо, не гості, а тимчасово переселені люди, які з різних регіонів, вони кажуть, найгірше в нашому місті – це, звичайно, дороги. А з іншого боку, з іншого боку, а, можливо, краще дочекатися кінця війни і вже все-таки кошти ви- виділяти на потреби З С У. Ну, тому це моє таке бачення.
До цієї події я ставлюся дуже позитивно, дуже приємно. Я житель Чернівців, це моє студентське місто. Я настільки його люблю, що не проміняла б ні на яку іншу країну, ні на яке інше місто. А про те, що я бачу за останній час, як удосконалюється, удосконалюється на високому рівні, дуже естетично, дуже правильно, дуже продумано. І мені це дуже приємно. Тим більше, що Роман Васильович Клічук – учень моєї гімназії.
Саме тут, коло Червоноармійського ринку, мені не дуже до вподоби те, що робиться, тому що якщо буде все у бруківці, там асфальт, тут бруківка, самий, самий камінь. Я вважаю, що за потрібно, щоб були газони.
Що ж, ми й надалі будемо спостерігати за ремонтними роботами в місті і інформуватимемо вас, щоб ви були в курсі всіх подій в Чернівцях. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Медичне обладнання для буковинських лікарень. Благодійна організація Rotary International передала медичним закладам на Буковині обладнання для кращого лікування недоношених або хворих діток. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Обладнання для лікування і спостереження недоношених дітей, ліжка для породіль, обладнання для паліативного напрямку, дихальні та рентгенапарати дозволять значно посилити матеріально-технічну базу закладів та надавати якісну кваліфіковану медичну допомогу.
Надзвичайно гарна новина і така непересічна, я вважаю, тому що разом з співпрацею з Ротарі Чернівці, це така благодійна організація, вдалося залучити. Я вважаю, що надзвичайно ефективне потрібне обладнання для медицини Чернівецької області, що стосується неонатальної медицини, що стосується там народжуваності або обладнання, яке застосовується при пологах. Тому це надзвичайно важлива річ сьогодні. Я дуже вдячний цій організації, що вона проявила таку активність і звернула на нас увагу, і ми змогли отримати надзвичайно таке важливе обладнання, тому що його вартість на сьогоднішній є майже недосяжною, воно дуже дороговартісне, а воно в робочому хорошому стані, воно буде точно використовуватися за призначенням.
Вкрай необхідне медичне обладнання центр отримав від благодійної організації Rotary International, які не вперше долучаються до допомоги центру реабілітації дітей.
Сьогодні приїхали наступ, наступне обладнання. Це ліжка для породіль, це кювези для недоношених діток, У З Д-апарати, монітори пацієнтів, візочки для хворих.
До закупівлі обладнання на суму понад двісті тисяч доларів долучились Голландія та Румунія.
Наш благодійний фонд взагалі є всесвітнім, і в кожній країні є досить багато членів цього фонду. І кожен старається, так як у нас зараз велика дуже біда в Україні, йде війна, всі стараються нам допомогти. І наші друзі з Голландії спільно з румунами надали нам, як ви бачите, медичне обладнання, ліжка для жінок, які мають родити дитинку, щоб їм було легше, тому що діти – це наше майбутнє, тому ми максимально старалися зробити акцент на тому, щоб допомогти нашим діткам.
Частину отриманого обладнання передадуть в Сторожинецьку лікарню, а монітори пацієнтів та У З Д-апарати залишать для паліативного відділення Центру реабілітації в Чернівцях.
Частина цього обладнання буде передана в Сторожинецьку районну лікарню, де функціонує е, роддом, на базі якого буде розташована певна частина цього обладнання. Це, звичайно, переважно кювези та ліжка для породіль. В нашому закладі залишається обладнання, яке необхідно для функціонування паліативного відділення. Це монітори пацієнтів, це У З Д-апарати. Це обладнання дасть можливість покращити якість моніторингу вітальних функцій важким дітей, які знаходяться на базі нашого відділення, та проводити їх, звичайно, діагностику всіх органів та систем.
Як повідомив Антон Казанський, співпраця зі Сторожинецькою лікарнею продовжуватиметься. На її базі розташовано родильне відділення, яке можна використовувати для втілення всеукраїнської програми раннього втручання «Рання нейрореабілітація дітей для зменшення ризику інвалідності». Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І в продовження теми – бейбі-бокси для молодих мам. Чернівецькі підприємці організували видачу гуманітарної допомоги до перинатальних центрів міста. Що закупили та як пакунки допоможуть молодим матерям, дізнавались журналісти Сі чотири.
Чернівецький бізнес-клуб Сі Бі Джі у співпраці з німецькою організацією Бі Джі Кей закупили так звані бейбі-бокси для жительок міста та тимчасово переміщених мам. За словами волонтерів, місту одного пакунку вистачить на цілих три місяці.
Сьогодні ми маємо можливість продовжити роботу із цим благодійним фондом, і спільно з нашими учасниками ми являємося одними із трьох спонсорів такого проекту. Власне, два німецькі фонди і ми, Чернівецький бізнес-клуб, на сьогоднішній день третій. В чому являється наша, власне, відповідальність? Ми маємо забезпечити схоронність тут в Чернівцях на складах. Після цього ми будемо протягом двох-трьох місяців, ми не знаємо, за скільки часу ми зможемо роздати, але кожна жінка, яка буде народжувати в Чернівцях в одному чи першому чи другому пологовому будинках, буде отримати ось такі, власне, бебі-бокси.
Волонтери зізнаються, спочатку привезли тридцять бейбі-боксів, але ініціатива себе виправдала, що дозволило збільшити об'єм допомоги.
Ви знаєте, коли почалася війна, ми з учасниками клубу і завдяки нашому одному із учасників Сергію Левенцю отримали можливість співпраці із одним із німецьких благодійних фондів, який називається «Синьо-жовтий хрест». Змогли відправити в Україну тоді для перших переселених жінок, саме в Чернівецьку область до нас, відправити першу партію ось таких от бейбі-боксів, які ми сьогодні бачимо на розвантаженні. Їх було всього-навсього тридцять, але вартість одного бейбі-бокса орієнтовно складає шістсот євро на сьогоднішній день.
Загалом планують роздати тисячу таких пакунків, які будуть постачатися до перинатальних центрів міста.
Він є можливий завдяки, скажімо так, трьом організаціям Українського клубу молодих підприємців Сі Бі Джі, громадської організації в Німеччині Blau-Gelbes Kreuz, це наші українці, які там дуже давно вже живуть. І, власне, профінансував, зокрема, цей проект телеканал ар ті ел німецький. Вони вивчили наш проект, який ми розробили разом з нашими партнерами. Їм сподобалося.
Серед речей, що вміщає такий бейбі-бокс, підгузки, одяг, речі особистої гігієни та безліч інших продуктів, необхідні кожній молодій сім'ї.
Власне, пакуванням, наповненням, що там має бути, займалися так само, ну, дівчата з двох організацій. Це було таке колегіально, вони там вибирали, що має бути, що почали це взагалі робити дуже-дуже давно, коли тільки вона почалася, приїжджали фури, наповнені всім подряд, але, ну, зрозуміло, що серед переміщених були і мами, яким так само треба було допомагати конкретно і точково.
Крім цих пакунків, молоді мами продовжують отримувати бейбі-бокси, які виділяє Кабінет міністрів. Лікарі впевнені, така допомога неабияк полегшить життя новонародженим дітям та їх батькам.
Взагалі, видача бебі-боксів наразі ми працювали і працюємо ще за державною програмою бебі-боксів Кабінету міністрів. Наш механізм відпрацьований таким чином, що по факту виписки дитини мамі вручаються бебі-бокси, і мама вже підписує всі документи належним чином і забирає бебі-бокс додому. Є винятки, є винятки, коли народжують низької соціальної групи жінки, то ми в таких випадках видаємо одразу після народження дитини бебі-бокси для того, щоб мама мала принаймні вже не бігла, не шукала одежу для дитини.
Самі отримувачі допомоги також дуже задоволені вмістом пакунків, адже не у всіх завжди є можливість закупити потрібні речі.
Дуже щаслива, дуже велике дякую. Несподівано, якщо чесно. Дякую вам велике. Дякую Б Б К і дякую Сі Бі Джі.
Також подібні проекти будуть відбуватися і в майбутньому, можливо, і у більших масштабах, кажуть волонтери.
Конкретно щодо цього, то маємо плани зробити наступний проєкт в десять разів більше, це десять тисяч вже на, на всю Західну Україну, тому що ну, тут є чим пишатися. Це один з проєктів клубу Сі Бі Джі, який ми зараз висвітлюємо. Багато є окремий проєкт, напрямок, ми допомагаємо конкретно там воїнам нашим, амуніцію різною, там прямо на фронт відправляємо.
У такі важкі часи підтримка всіх верств населення є неабияк важливою, адже жодна людина не захищена від труднощів та фінансових проблем. А завдяки таким ініціативам молоді мами зможуть у відносному комфорті ростити та виховувати власних дітей. Максим Берник, Софія Малешко, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях збільшився відсоток жіночого населення, що працює за стереотипно чоловічими професіями. Журналісти Сі чотири дізнавались, як змінився розподіл чоловіків і жінок, що шукають роботу у місті з початку повномасштабного вторгнення. Подробиці далі.
У Чернівецькому центрі зайнятості за час воєнного стану різко помінялося співвідношення зареєстрованих чоловіків та жінок. У закладі кажуть, теперішні події неабияк повпливали на залучення жінок до так званих звично чоловічих професій.
Станом на кінець вересня в обласній службі зайнятості на обліку перебуває три з половиною тисячі зареєстрованих безробітних. З них ми маємо вже таку тенденцію, що кількість жінок у нас збільшилася по відношенню до кількості чоловіків. Якщо постійно ця така відповідність у нас була майже п'ятдесят на п'ятдесят, ну завжди було так жінок на п'ятдесят, до п'ятдесяти п'яти відсотків на обліку. За даними нашої статистичної звітності, на кінець вересня у нас чоловіки складали тридцять сім і сім відсотків з тих, що перебувають на обліку, це тисяча триста тринадцять осіб, ну і відповідно жінки вже більше як шістдесят два відсотки.
Основною причиною малого залучення чоловіків є велика кількість людей, що приєднались до лав Збройних сил України, кажуть у центрі.
Ця тенденція змінилася саме з початку, з початку ведення активних бойових дій на Сході і взагалі да, з початку повномасштабного вторгнення Росії. Вона поступово зростала, просто зараз ще більше це вже набуло така, така тенденція, вона вже, вже ми її дуже чітко можемо виділити. Спочатку це були якісь такі невеличкі відсотки, а зараз ми вже бачимо, що це вже більше десяти відсотків зростання.
Подібна ситуація також тісно пов'язана із стереотипами та розподілом професій на чоловічі та жіночі, що сильно обмежує у виборі роботи з обох сторін.
Зараз особливо Дуже такий великий дефіцит саме таких, умовно кажучи, чоловічих професій, їх не можна так визначати, але це ті професії, де потрібно саме, які у нас традиційно є чоловічими. Це водії, це вантажники, звичайно, це водії специфічних, специфічного транспорту, це кранівники, це різноманітні інші будівельні машини. Невеличка тенденція починається, що жінки починають опановувати саме такі раніше традиційно чоловічі професії, саме тому, що чоловіки воюють, захищають на, на наш мирний, на наше мирне життя на Сході, а жінки вже вимушені виконувати тут працю в тилу.
Великою проблемою, через яку значна кількість жінок не може отримати потрібне працевлаштування, є поширеність нелегальної та навіть злочинної діяльності, до якої залучають шляхом примусу чи шантажу.
На жаль, слово безробіття, воно таке, воно є жіночого роду. Жінкам завжди набагато складніше, як знайти роботу, а вони вони якісь пер, першими є, більше, більше так, до них можна застосувати такий термін, примусова праця якась, да, трудове рабство, це теж більше стосується наших жінок, і торгівля людьми, це теж більше про жінок.
Директорка центру додає, подібні випадки стараються мінімізувати та закликають роботодавців створити середовище, де кожен працівник міг би комфортно виконувати свої обов'язки.
Хочу сказати, що служба завжди приділяла саме цій тематиці, гендерній тематиці, тематиці торгівлі людьми надзвичайно велику увагу. У нас створені в п'яти наших філіях створені клуби такі спеціальні для жінок, де кожна може прийти, поділитися своїми проблемами, і не тільки з працевлаштування, але й з іншими якимись такими проблемами, з якими наші жінки стикаються в процесі роботи. Можна поділитися своїми проблемами вже під час роботи, з утисками, які можуть бути.
Дискримінація та утиски на робочому місці – явища, які, на жаль, досі залишаються у сучасному світі. Тому висвітлення таких ситуацій неабияк важливе для подальшого розвитку згуртованого та ефективного суспільства, особливо у час спільної боротьби проти агресора. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Консолідація зусиль. Чернівецькі громадські організації підписали меморандум з Грузинським легіоном про співпрацю. Як його дія буде виглядати в житті та хто доєднався до підписання, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Підписання меморандуму відбулось в культурно-мистецькому просторі імені Миколайчука. На зустріч прийшли представники Бюро по боротьбі із корупцією та організованою злочинністю, спортивних організацій, Центру патріотичного виховання та Грузинського легіону.
На мою думку, сьогодні відбулася дуже знакова подія, саме підписання меморандуму під егідою Грузинського легіону. Ну, загально відомо, що авторитет Грузинського легіону, його командування, як в Україні, так нині вже і у всьому світі, він надзвичайно високий.
З свого боку хочу подякувати за довіру командуванню Грузинського легіону, за те, що сприймають наші свідомі громадські організації, спортивні організації, заклади освіти, скажімо так, об'єднуються для підписання меморандуму щодо подальшої спільної роботи. І єдине, що можу, що можу додати, що сьогоднішній захід – це буде відправним посилом стосовно того, що по-старому вже не буде.
В підписанні меморандуму взяли участь декілька чернівецьких громадських та спортивних організацій.
Підписання цього меморандуму – це фактично консолідація зусиль під егідою Грузинського легіону, освітянських організацій, як Центру національно-патріотичного виховання, спортивних організацій, Б К «Формат боксу», громадських організацій, громадська організація «Ні наркотикам» і плюс громадські організації, основні зусилля яких спрямовані на боротьбу з корупцією та організованою злочин-, злочинністю. В цьому напрямку і будемо, в принципі, рухатись.
Участь у національно-патріотичному вихованні, спортивних напрямках, бойова військова підготовка та підтримка правоохоронних органів. Саме так буде виглядати дія меморандуму в житті.
Грузинский легион сегодня подписал меморандум.
Грузинський легіон сьогодні підписав меморандум з організаціями в Чернівецькій області. Це організації, які, як і Грузинський легіон, допомагають відроджувати здоровий образ молоді, яка повинна зростати без наркотиків. Я думаю, що дуже важливо об'єднати усі зусилля в боротьбі проти Росії сьогодні. Це найперша мета України та усіх організацій, які тут знаходяться. Я підтримую меморандум, підтримую дружбу з іншими організаціями, які займаються такою ж діяльністю, як і ми, спортивною активністю, боротьбою з корупцією, з нездоровим способом життя. Дякую усім, хто підписав з нами меморандум.
Долучились до підписання меморандуму і спортивні організації.
Зібралися ми тут для того, щоб всім показати нашій молоді, для того, щоб, скажімо, підняти бойовий дух наших бійців, наших, нашої молоді, тому що є, ми бачимо, де діти трошки чогось опасаються. Я розумію, чому, тому що їх не вчать. Наша задача зараз навчити, навчити дітей, щоб вони були і психологічно готові, і знали, як боротися з поганим. Тому ми дуже раді, що ми тут всі зібралися і стартову позицію, я думаю, вже зробили.
Крім того, представники Грузинського легіону домовились про співпрацю і зі Службою безпеки України та Організацією по боротьбі з наркотиками.
Вже більше восьми років ми боремося з цим злом, яке вбиває нашу молодь та наших дітей. Сьогодні ми були присутні на зустрічі, нас запросили і було складено меморандум про співпрацю з Грузинським легіоном. Ще багато громадських організацій, я надіюсь, в найближчий час також приєднається до цього меморандуму. Всі ми розуміємо, що зараз іде війна, і багато, так можна сказати, агентів руського світу ховаються навіть і в нас на Буковині. Всі ми знаємо, що в кожній області є осередки. Ці люди чекають свого часу, щоб прийти і замість українського прапора повісити російський.
Нещодавно були присутні на зустрічі з працівниками Служби безпеки України і також домовилися про спільну співпрацю в цих напрямках.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.